Привіт всім! Ви на каналі LanaDi, німецька мова українською. Сьогодні у нас тридцять шостий урок, і ми працюємо з присвійними займенниками в Akkusativ. Але на початку нові слова. Der Brief – лист, der Computer – комп'ютер, der Koffer – валіза, der Schlüssel – ключ, das Handy – мобільний телефон, das Sofa – диван, das Zimmer – кімната, das Bett – ліжко, die Tür – двері, die Uhr – годинник, die Wohnung – квартира, hell – dunkel – світлий, темний, gut – schlecht – гарний, поганий, teuer – billig – дорогий, дешевий, neu – alt – новий, старий, groß – klein – великий, маленький, voll – leer – повний, пустий. Ну а зараз розглянемо правила присвійні займенники чоловічого роду. Давайте пригадаємо, як змінюються займенники в називному відмінку. Складемо речення, яке починається з конструкції das ist. Да? Щоб сказати «це мій брат», ми з вами кажемо das ist mein Bruder. Dein Bruder, sein, ihr, unser, euer, ihr oder ihr. А тепер роздивимося, як змінюються займенники в Akkusativ. Складемо речення ich sehe. Я бачу кого? Я бачу мого брата. Ich sehe meinen Bruder, deinen Bruder, seinen, ihren, unseren, euren, ihren, ihren. І зараз розглянемо з вами зразки. Das ist mein Brief. Ich sehe meinen Brief. Це мій лист, я бачу мій лист. Das ist dein Computer. Ich sehe deinen Computer. Це твій комп'ютер, я бачу твій комп'ютер. Das ist sein Koffer. Ich sehe seinen Koffer. Це його валіза, я бачу його валізу. Das ist ihr Schlüssel. Ich sehe ihren Schlüssel. Це її ключ, я бачу її ключ. Wir brauchen euren Schlüssel. Euer Schlüssel ist klein. Нам потрібен ваш ключ, ваш ключ маленький. Ihr seht unseren Computer. Unser Computer ist groß und neu. Ви бачите наш комп'ютер, наш комп'ютер великий і новий.
Er nimmt ihren Koffer. Ihr Koffer ist voll. Він бере її валізу, її валіза повна. Sie sieht seinen Brief. Sein Brief ist gut. Вона бачить його лист, його лист гарний. Продовжуємо далі і розглянемо присвійні займенники жіночого роду та в множині. Nominativ. Das ist meine, deine, seine, ihre, unsere, eure, ihre, ihre. В Akkusativ не відбувається жодної зміни. Ви робите все те ж саме. Ich sehe meine, deine, seine, ihre, unsere, eure, ihre, ihre. Давайте розглянемо зразки. Das ist meine Wohnung. Ich sehe meine Wohnung. Це моя квартира. Я бачу мою квартиру. Das ist deine Tür. Ich sehe deine Tür. Це твої двері. Я бачу твої двері. Das ist seine Uhr. Ich sehe seine Uhr. Це його годинник. Я бачу його годинник. Das ist ihre Lampe. Ich sehe ihre Lampe. Це її лампа. Я бачу її лампу. Wir brauchen eure Wohnung. Eure Wohnung ist groß. Нам потрібна ваша квартира. Ваша квартира велика. Ihr seht unsere Tür. Unsere Tür ist hell und neu. Ви бачите наші двері. Наші двері світлі та нові. Er nimmt ihre Uhr. Ihre Uhr ist teuer. Він бере її годинник. Її годинник дорогий. Sie sieht seine Lampe. Seine Lampe ist dunkel. Вона бачить його лампу. Його лампа темна. Ну і наостанок займенники середнього роду. Пригадаємо, як вони змінюються в Nominativ. Das ist mein Auto, dein Auto, sein, ihr, unser, euer, ihr, ihr. І в Akkusativ знову ж таки не відбувається жодних змін. Ich sehe mein Auto, dein, sein, ihr, unser, euer, ihr, ihr. Ну і знову ж таки подивимося на зразки. Das ist mein Handy. Ich sehe mein Handy. Це мій мобільний телефон, я бачу мій мобільний телефон. Das ist dein Zimmer. Ich sehe dein Zimmer.
Це твоя кімната. Я бачу твою кімнату. Das ist sein Sofa. Ich sehe sein Sofa. Це його диван. Я бачу його диван. Das ist ihr Bett. Ich sehe ihr Bett. Це її ліжко. Я бачу її ліжко. Wir brauchen euer Handy. Euer Handy ist neu. Нам потрібен ваш мобільний телефон. Ваш мобільний телефон новий. Ihr seht unser Zimmer. Unser Zimmer ist dunkel und klein. Ви бачите нашу кімнату. Наша кімната темна і маленька. Er nimmt ihr Buch. Ihr Buch ist alt und gut. Він бере її книгу. Її книга стара і гарна. Sie sieht sein Haus. Sein Haus ist hell und groß. Вона бачить його будинок. Його будинок світлий та великий. Я сподіваюся, ви все зрозуміли. Зараз завдання для вас. Складіть, будь ласка, переклад даних речень. Ставте паузу, користуйтеся правилами, які вчили на цьому уроці. І як будете готові, можете все перевірити. Ну, а я з вами зустрінуся на наступному уроці. З вами була LanaDi. Auf Wiedersehen!